До нього, до нього, Назар, до нього ближче.
Ілюша, нікому не показуй, що я
Давай, Ромчик, давай, давай, Чумак, давай. Хорошо, Рома, рухайся. Чумаку дай пас. Давай, Чумак, давай. Я бідолага вже сил немає.
Давай, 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 давай ще.
Давай, Рома, рухайся.
Пригни. Зараз в сторону отпригни.
Сам, давай, Ромчик, Ромчик, давай, давай. Матвей, за спину. Хорошо.
Раз.
За спиною, Матвей, гравці. Столярчук. Рома! Давай, Даня, давай, рух.
Штрафний удар.
Та штраф сюди.
Штовхаєте руками.
Столярчуку дай. Столярчук, давай ривок.
Не треба тут стінка задалеко, стінка не треба.
Дай. Дай.
Матвій!
Бокснем.
Штрафний б'ють! Анекдот розказує.
Давай, давай.
О.
Давай, Чумак, працюй. Матвей, куда ты? Рома, гравець, Матвей! Матвей, дивись вон ззаді, головою крути.
Вратар!
Ульяна, розверни.
Ром. Матвей, дай, Рома, иди сюда.
Біжи, біжи, Тім!
Ну, що він робить?
Йолки-палки.
Матвей, давай дивись. Боїшся, непонятно що. Рома, зустрічай, Рома.
Отпригни!
Столярчук, зустрічай.
Біжи, біжи, давай! Не вставай!
Отпригни ширше, Назар.
Давай, Рома, корпус став, Ромчик, корпус став.
Достав.
Спокійно. Чумак, быстріше, Рома, Чумак є.
Нічого, нічого, нічого.
Ну що так довго, ну Рома, я говорю быстріше, Рома, проснись, ну все, закінчився турнір, Рома. Чумак, дай, вот, вот, вот.
Обіграв!
Е, Звягель Кідс, по-моєму, так вона називається, по-моєму.
А вони проти Звягіна гра. А, це може.
Там дві є Ємельчина то була, а це Звягель Кідс.
Це друга, а це один.
Да. Ну я не знаю, конечно.
Давай, давай, Северин, давай, давай, давай.
То Звягель Кідс Ємельчина, це просто Звягель Кідс.
Назар вище, Назар вище! Але ногою може бити. Бить зразу, бить!
Да. Алло. Що там остання гра на сьогодні?
Давай, Паш, давай.
Ром, давайте, Ром, Ром, включайся, Ром.
То є... Ром, Матвій є, быстріше. Ну це довго, Ром, чого ти так довго постійно? Чумак, біжи в свободну зону, дай.
Грай!
Та стой, дай сюди, аут. Дай.
Грай! Суддя не свиснув, що ти його слухаєш!
Так штангу вдарив.
Знайшов командир.
А суддя не дивився навіть.
Суддя свисток.
Та не розказуй ба.
Суддя там зайнятий телефоном своїм.
Діти грають до свистка.
Так суддя в телефоні сидить.
Ну так то, то до судді проблеми, то до нього проблеми, до нього, а не до нас.
Перед цим буде також.
Я, я дитині, я кажу дитині, щоб він грав до свистка, а не слухав когось збоку, хто збоку розказує.
Та до мене, де, в мене до тебе проблем нема. Спеціаліст, ну, блядь, диванний.
Якийсь кожен збоку буде розказувати, чи стоять, чи не ставати.
То ти більше розказуєш, чим тренера виступають.
Я своїй дитині кажу, щоб він грав до свистка, а не тобі.
Да, та ну.
Жартуй!
Вот, вот, вот! Давай, руки біжи, біжи! Куди побіг? Побіг.
Давай ему, давай, давай.
А він головою побіг.
Хорошо, Рома, руку. Сам руку. Давай, давай, грай! До свистка, Даня!
Грай, грай, що став!
Спокійно.
Біжи, дай!
Дай Ромі!
Бить!
Хорошо, чумак, давай.
Ще розвертайся!
Добре, добре. Ром. Рома, біжи. Поприсідай, нічого, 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 нічого. Нічого, нічого, Даня, молодець. Нічого, нічого, нічого.
Ті. Це не вони.
Бей ворота!
У них чорні ті.
Загубив!
Чорні, бачиш, чорні шорти. У нас і, і вони вже закінчили. Ми ще не граємо. Алло, то наші отам стоять.
Хорошо, Матвей.
Давай швидше! Поле побіг.
Давай, давай, сам, чумак, хорошо, сам працюй.
Дивишся, як там буває?
Працюй сам. Давай, працюй, працюй, працюй. Хорошо, хорошо. Хорошо, Даня, хорошо, хорошо. Нижче. Дай, Матвей.
Ти, треба целитися по центру воріт.
Хорошо, Ром, дай Никите.
Поверни.
Ну, Ром, давай.
Назар, давай.
Рукой.
Рукою, рукою.
Рукой.
Та ближче кий.
Зараз підскакуй в сторону.
Ром, спокійно, спокійно.
Приймай, приймай, першим приймай.
Чумаку давай в зону. Чумаку, быстрее. Ан... Вот.
Всередину, тільки всередину.
Ромчик чуть-чуть тяжелый пока.
Штангу.
Назар, ти вже всередину грай, а не, а не біжи в ці штанги.
Спокійно, став м'яч. Спокійно.
Всередину, всередину. Буде більше місця, площі збільше.
Відкрийся, чумак.
Що ти в ці штанги заходиш?
Чумак, дай.
Нікіта, до воріт!
Хорош. Центр, лізь.
Марк, забери.
Забери, забери, пішов!
Грай. Бистріше.
Стоп! Матвей, Матвей. Перед м'ячом, да. Северин, стань трошки дальше, ближче далі стань, говори.
Три гравця, Нікіта, три
Назад трошки.
Мож бий!
гравця!
Так бий!
Три!
Вони стінку не...
Хорош, бач.
Назар, вони стінку не просили, свистка не, не треба ждати. Ти можеш зразу бить, быстро. Думай.
Нічого, Даня, все нормально. Нічого, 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 давай.
Не спіши.
Раз, підходи.
Пацани, зберіться!
Матвей!
Ще раз відволіче.
Розізліться!
Ти і так пропрацював за всю команду.
Пішов, Матвій! Пас!
Давай, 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 забирай мяч.
Пас до воріт!
Давай, давай, давай.
Руки.
Давай, Ром.
Молодец, все, все, все добре, не спіши.
Прикривай, прикривай, все. Став. Через зад.
Давай, заспокойся, все хорошо, заспокойся. Давай, давай.
Все, пізно.
І відкрийсь, відкрийсь до
Ласкось.
В нього.
нього.
Давай є.
Рома, Рома.
Нікіта, три гравця!
Ти що? Назар, підходь!
Петя, що за
Зараз п'ятий.
Назар пішов всередину, дай.
Колесник, просто.
Нормально, давай.
Нікіта, тримай пас! Нікіта, держи пас, три гравця!
Біжи, Колесник!
Калетник, три гравця!
Біжи! Туго.
Біжи вже вперед, до воріт!
Дай ему свободно в
До воріт біжи! Хорошо, взяв!
Ой, давай!
Назар,
Да дай ему ряд! Ну!
Взяв.
Давай.
Вставай, пішов!
Сам, чумак, сам мяч.
Хай стоїть рядом, я м'яча.
На стін.
Назар, не треба стінки, Назар! Гравець! Нащо вам та стінка?
Дай Ромі пас. Ну, Ромчик, раз, два.
Хорош.
Ні, Рома він
Спокійно, чекай.
Давай!
поки не готовий.
Женеш!
Забери, забери.
Хорош, нічого. Матвій, целься по центру воріт. Давай, молодець.
Тільки три гравця.
Стінку поставив. Чотирьох чоловік.
Давай, Ром. Оп.
Забери, забери, забери.
Давай, чувак, пробуй.
Чувак, пішов!
Добре, давай.
Пішов, Нікіта, забери!
Давай, давай, давай.
Забери, Нікіта!
Добре, добре, молодець.
Ширше!
Давай тут, попрацюй, попрацюй, попрацюй. Давай, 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 давай.
Воротар!
Давай в нього, в нього, в нього, в нього.
Ширше, Назар, прийми ширше!
Давай, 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 давай. Родіон, забирай.
Давай, давай!
Обережно.
Забери! Забери, вибий! Вибий!
Та вибий.
Хорош. О!
О, Лео! Точно! Назар, там пенальті, Назар! Назар, пенальті!
Саня, Сань, так не можна робити, Сань. Це підвів, Сань, це підвів всю команду. Просто ззаді дав по ногам супернику. Все. Давай, давай, нічого, Северин, давай, давай, відіб'єш, відіб'єш. Нічого, нічого. Сань, бачиш, так не можна робити.
Що, бачите, центр змістився, вони, вони що, вони нарушають. А ти в угол біжиш, і вони...
Швидше вставай, розігруєте.
Назад, назад, сюди.
Давай!
Молодець, Сань. Добре, дай, добре, добре, добре.
Не давай. Матвій, якщо ти маєш підходити, то треба в лінію підходити. Тепер назад, тепер назад. Відпрацьовуй.
Ще, ще, давай, Ті!
Родіон, забери! Родіон, забери! Біжи в центр!
Матвій, назад. Назад.
Віталік, назад!
Спокійно.
Назад біжи!
Давай, Даня, працюй, Даня, давай.
Ну! Вперед! Давай, давай ще.
Трошки ще, Даня.
Біжи, Борис!
Ширше.
Чекай, відскакуй.
Нікіта!
Давай, чувак,
На ворота, на ворота.
Діма, назад, назад, сам! Сам, сам!
Повернись!
Нікіта!
Заберіть м'яча!
Давайте м'яча!
М'яча заберіть!
Забирай, Діма, не дивись! Нікіта! Забирай! Пішов, Нікіта!
Та забирайте!
Нікіта! Нікіта!
Пішов!
Віталій,
Хай вийде, хай вийде. Підійди, підійди, підійди.
Іди, йди до нього, давай.
Вперед, Максим.
Вперед, біжи, Максим, чого, Максим, біжи вперед.
біжи!
Даня, забирай.
Стояв.
Хорош, хорош.
Все правильно.
Правильно. Назад, стій.
Ззаді хлопчик!
Далі! Забирай!
Ворота.
Боже, заберіть того м'яча на одного всі біжать.
Хорош, Даня, молодець.
Та забирайте, біжить, що ви поставали, хлопці?
Надо було йти до кінця.
Та забирай!
Пас дай! Нікітос, пас! Чумаку пас!
Та забирай, Максим!
Пас чумаку!
Вибивай того м'яча!
Вибий м'яча, вибий його!
Пас!
Чумак!
Бий! Пішов!
Добре, Даня, красавчик.
Ще вставай!
Біжи! Віталік, біжи! Ви, іди!
Вставай, біжи наперед!
Біжи! Нікіта! Родіон, вставай!
Все, спокійно. Грай, грай.
Грай, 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 біжи вперед.
Тіма, вперед, вперед! Тіма, вперед!
Доганяй! Нікіта! Вперед!
Спокійно! Зупини!
Забери!
Біжи вперед!
Саша, забери!
Ще!
Три, три.
Нікіто, забери!
Пас!
Забери, Віталій, біжи!
Давай, давай, Віталій, давай!
Хорош, Матвій, хорош. Раніше так треба грати було. Молодець. Помагай.
Віталік, забирай.
Чого ж ти стоїш, Нікіта? Давай забирай.
Та забери того м'яча! Вибий! Біжи! Нікіта, забери!
Біжи, Сережа!
Нікіта! Бий! Віталій!
Самі не грають і тут не дають грати.
Біжи, біжи, Віталій! Сергій, біжи, ну що?
Давай, давай, давай.
Пішов, пішов, Калітник! Віталій, пішов!
Та вибий!
Спокійно, давай!
Давай, Даня, працюй.
Забирай, забирай, Марк!
Марк, вибий того м'яча!
Давай, вибивай!
Вибий!
Нікітос, молодець, давай!
Крий гравця, Марк!
Давай! Не здавайся!
Марк, гравця крий!
Нікіта, зберись!
Угу.
Ні.
Біжи.